Ну, нарешті весна. Саме час скласти всі зимові речі та дістати легкі і яскраві вбрання. Давайте поговоримо сьогодні про те, як правильно зберігати зимові куртки, шуби, хутряні й в'язані речі, щоб наступної зими вони вам ще послужили. Почнемо! Ціни на куртки, светри і вовняні речі високі, тож варто належно зберігати все, аби речі не зіпсувались до наступної осені. Витратьте трохи часу на організацію зберігання і восени самі собі подякуєте. Спершу куртки. Всі пуховики дістаньте і розкладіть перед собою. Перевірте на наявність забруднень. Перевірте усі кишені. Продайте, віддайте або подаруйте дитячі речі, адже діти ростуть дуже швидко і, можливо, не варто забирати зайвий простір в шафі під те, що наступного року носитись вже не буде. Зимові речі перед зберіганням обов'язково потрібно випрати та ретельно очистити, адже на будь-якому одязі залишаються парфуми, піт, залишки їжі, вуличний пил або сліди від косметики. Особливу увагу приділіть манжетам і комірам. На комірі пуховика, наприклад, сліди від косметики можна прибрати ватним диском, змоченим в міцелярній воді. Тепла погода вам на руку, бо куртки можна випрати і добре просушити на сонці. Якщо є плями, з якими впоратись звичайним машинним пранням неможливо, то скористайтесь послугами хімчистки. Почистити коротку куртку вийде триста-чотириста гривень, зате ви відносите її ще сезон. Після того, як верхній одяг чистий, варто перевірити, чи на місці всі гудзики і заклепки, чи добре працює блискавка. У разі несправності все полагодити, пришити і віддати в ремонт. Перейдемо до зберігання. Якщо ви можете похвалитися великим містким гардеробом, то просто повісьте куртки або охайно складіть їх на полиці. Якщо місця мало, скрутіть куртки валиками, але не надто щільно, і розмістіть в кофри для зберігання із тканини. Їх легко пошити самостійно. Для того, щоб максимально заощадити вільний простір, радять використовувати вакуумні пакети. Речі кладуть в мішок і відкачують повітря. Але це не надто хороший спосіб зберігання, бо річ може втратити форму. Зберігати пуховик з хутряним коміром в поліетиленовому пакеті не можна. Одяг повинен дихати. Без повітря хутро потьмяніє і з'явиться неприємний запах.
Такі речі краще зберігати в спеціальних кофрах, де одяг не буде лежати надто щільно. Збереження хутряних речей вимагає особливих правил, адже їм потрібно набагато більшого простору, ніж будь-якому іншому сезонному одягу. І до того ж до шуб зовсім не байдужі дрібні жуки-шкідники. Тому запам'ятовуйте, кожен виріб із хутра потрібно ретельно вичистити і висушити. Кожну річ варто зберігати в щільному тканинному чохлі, застебнутими на всі гудзики, та постарайтесь вішати такий одяг на об'ємні вішаки. Вироби зі шкіри, так само як і з хутра, не варто запаковувати в пластикові мішки, оскільки шкіра теж повинна дихати. По кутках шафи розкладіть ватні диски, просочені ефірними оліями – лайму, апельсину чи лимону. Це надасть речам свіжості і не буде запаху затхлості. Щодо зберігання вовняних і в'язаних речей. Найкраще перед зберіганням як вовняного, так і в'язаного одягу гарненько його випрати та просушити, навіть якщо ви одягли річ всього один раз за всю зиму. Кофти, светри складіть акуратними стопками і помістіть у тканинний органайзер або кофр. Так ваші речі повністю захищені від пилу і комах-шкідників. В кофр можна додати ароматні саше або зробити їх самостійно. Шматочок мила без запаху розігрійте в мікрохвильовці і додайте улюблене ефірне масло. Перемішайте та вилийте в форму. За годину застигне і розміщуйте в кофрі зі светрами. Так в одязі не буде запаха затхлості. Якщо ви все-таки хочете скласти вовняні светри і кофти в шафу, тоді рекомендуємо звернути їх у рулони. Їх найкраще складати саме так, щоб по центру не утворювались заломи. Так вони не займуть багато місця на полицях. Так само зробіть і з в'язаними речами, але ні в якому разі не вішайте їх на вішаки. Вони витягнуться і назавжди втратять форму. Взуття. Вимити і висушити взуття обов'язково. Передивіться, чи цілі підбори, можливо, варто замінити набійки і поставити профілактику. Далі накремити шкіряні чоботи, бажано густо. Замшеві чоботи підфарбувати спреєм для замші. Теплі устілки вийняти, їх краще зберігати поруч із взуттям, а не всередині. Кожну пару зимового взуття варто зберігати в окремій коробці. Можна використовувати пластиковий контейнер, рідні коробки, кофр або мішечки з тканини. А от в чоботи варто вкласти туалетний папір або паперові рушники, щоб носок не деформувався при зберіганні. Всім гарного настрою і до зустрічі!